Доброго вечора всім, друзі! Сьогодні третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось у мене такі вже листівочки. Скоро Різдво Христове. У мене такі тематичні листівки дуже мені подобаються. Але сьогодні я хочу показати свою чудову квітку дивовижного амариліса. Рожевий амариліс, який називається «Рожева зірка». Ну, слухайте, це така краса. Я трошки його була сфотографувала. Ось тут було чотири квітки, він просто величезний, він настільки красивий. Е, порівняння, от хочу показати поряд моя долоня. Ось. Тобто, щоб ви розуміли, навіть неможливо закрити цю квітку. Настільки вона неймовірно велика. Це вона вже відцвітає. От, я обріжу це стебло, воно дуже важке, дуже грубе, квіточки дуже важко. І ось розцвітає новенький. Ось будуть нові бутони чудові, дивовижні, неймовірно красиві. Він настільки важкий і грубий, цей стовбур, що він почав сьогодні, я помітила, що він настільки накренився, що він мало не зламався. Я дуже вчасно помітила і оці дерев'яні палички від своїх орхідейок підв'язала. Щастя, що це просто не відламалося. Він просто громадний. Тут у мене іконка. Це з Марія Цель, Божа Матір, Богородиця з немовлям Марія Цель. Вона вважається покровителькою австрійських церков усіх. Ось така у мене краса. Це відцвіте, я зріжу справа, а зліва буде розцвіте моя краса, рожева зірка. Гарного, мирного вечора всім, друзі!